Вікно пробите ворожою кулею та зруйнована фасадна плитка. Це все, що зараз нагадує про пошкодження російською армією ліцею у селі Липівка на Київщині. Навчальний заклад майже повністю відновили, поставили металопластикові вікна, полагодили двері. Залишився тільки дрібний ремонт.
Ми сьогодні вже майже з новим дахом, завдяки волонтерам, завдяки співпраці цієї. Хочеться сказати, що українські люди – це такі мурашечки, які дійсно працюють, які з нічого можуть щось зробити. Це є прикладом і наше укриття, яке було завалене.
Першою після деокупації ліцей побачила техпрацівниця Лариса Олійник. Вона мешкає неподалік. Жінка мала ключі від приміщення, але відмикати вже було нічого. Загарбники вибили всі двері.
Тільки переступила порога, вогнегасники всі були скриті, і вони оцей порошок розсипали з вогнегасників по стінах, по підлозі, в кожному класі. Мало того, повбивані стіни, двері всі повиломувані. В кожному класі забраний комп'ютер, проектор. Все, що техніка була по класах, вони все позабирали. Це жахіття було.
В кабінеті директора росіяни пробили стелю, відкрили сейф, пошкодили документи, розтрощили меблі. Попсували і навчальні класи. Кілька місяців вчителі разом із батьками школярів та волонтерами наводили лад у закладі. Російську окупацію Лариса пережила в селі. Розповідає, ворожі солдати тримали мешканців у жаху. Навпроти будинку жінки була позиція снайпера, а людям заборонялося виходити на вулицю.
Прийти не можна було. Вони тиждень просто ходили до мене в подвір'я, буряти, і вимагали телефони, вони вимагали, хто вас тут здає, що тут дрони літають, ми вас будемо розстрілювати, ви по вулиці не ходіть.
До навчального закладу російські солдати навідувались часто. Працівниця ліцею кілька разів на власні очі бачила, як ті вивозили награбоване шкільне майно.
Те, що там зруйноване, це півбіди. А от і сім'ї, які розстріляні, у нас колона розстріляних машин тут є. Всі ці машини їхали через мій будинок, я їх всіх бачила, тих людей. Ну це страх. Я їм, чесно кажу, я їм ніколи не пробачу. Росіянам всім, вони всі винні. Всі, вони привели до влади Путіна. І вони всі винні в цьому, що сталося, що вони напали на нашу країну.
У Липівському ліцеї зараз навчаються 118 дітей, працюють 28 педагогів та 11 технічних робітників.
Найстрашніше це було після окупації прийти до школи і побачити цей жах, який був, коли все було розгромлене, побите, викинуте все із шухлядок, із столів, вкрадена оргтехніка. І найбільше зрозуміти це те, що цей навчальний заклад можуть дітки вже й не відвідати з осені.
Саме тоді до навчального закладу прийшла нова директорка. Колектив згуртувався, працювали всі як один, фарбували стіни, підлогу, білили стелю, прибирали в будівлі.
Намагаємося зробити школою ошатною, щоб 1 вересня дітки зайшли і побачили, що створено для них все можливе і неможливе, щоб вони навчалися і отримували освіту.
З часом у приміщенні планують замінити підлогове покриття на більш сучасне і підбити стелю. Але найголовніше, шкільному закладу бракує комп'ютерної техніки та обладнання для спортивної зали. Тож педагогічний колектив сподівається на допомогу держави і благодійників.